Білорусі Лукашенко завжди намагається там все рівно підтримувати контакти, у разі чого, щоб підтримати чи по-іншому. Тому що, ну, вибрав, ну, там когось посадив, це, знаєте, для Заходу головне, хто там керує цими процесами, хто має і хто має силу. А ось зараз це співпало вже з хвилею а, тиску на Росію, в першу чергу, а, тому що очевидно, що Вашингтон після того, як намагався дати Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя, зрозумів, що нічого там не виходить. Тому вони обрубають ці щупальця, які є у Кремля. Іран, ну там і інтереси Ізраїлю, Китаю в тому числі співпадають, і Білорусь в тому числі, тому що Білорусь дуже важлива країна, бо тільки завдяки контролю над Білоруссю Росія може впливати на європейську політику через спільні кордони по Польщі, країнах Балтії, ну і України. Тому різні питання могли бути обговорюватись, як і, ну, промацування. Звичайно, напряму це ніхто не задає на перемовинах, але промацування, за яких умов а, Лукашенко готовий був піти на інші шляхи, інші кроки. Ну, там, оголосити, що він завжди був за євроінтеграцію, так, завжди допомагав Україні, ну і багато чого іншого. Тобто те, що дозволяє йому створити політичний маневр. Наскільки є велика залежність від Москви, яким чином вони їх контролюють і багато чого іншого. Особиста позиція Лукашенка. Чи буде він сприяти тому, щоб, можливо, почалися військові дії проти Європи і багато чого іншого. А, ну і далі, мабуть, Лукашенко щось виторговував. Тобі я десь в пресі читав, що, можливо, він вимагав для себе відкриття портів Клайпеди для того, щоб вивозити калійні добрива, начебто американці звернулися до литовців з цього приводу, але поки що немає ніяких ознак того, що це було дозволено. От, але я думаю, що конкретних поки що результатів ми не побачимо по білоруському напрямку ось найближчим часом, але такий контакт є.